Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. Актуально сьогодні про стабілізацію на енергетичному ринку України. Усі ми помітили, що зараз сидимо із світлом. Все добре. Електрика постійно є у мережі, здебільшого по всій країні. Але чи надовго така ситуація і завдяки чому маємо стабільне електропостачання, мені розповість на скайп-зв'язку Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Вітаю вас, пане Юрій.
Добрий день.
Ось, власне, про цю стабілізацію, так би мовити, на енергетичному ринку. Що ви можете сказати, чому це відбулося так різко? Особисто в моєму розумінні це буквально в один день з'явилася ніби достатня кількість електроенергії для всіх українців.
Ну, дивіться, на це є свої закономірні причини. Перша причина, можливо, найголовніша, це, в принципі, те, що ми маємо теплу зиму і м'яку зиму. Середньодобова температура нижча, десь приблизно на 4-5 градусів, вища, точніше, вибачте, вища температура. На перший погляд це здається, що так небагато, але насправді в цілому це такий доволі високий показник. І він дає, власне, можливість економити ту ж електроенергію. Ну, щоб ви розуміли, десь кожне пониження на 2 градуси, це завжди давало необхідності, точніше, це була необхідність в енергосистемі додатково виділяти десь приблизно 1000 МВт. Тобто 2 градуси температура йшла вниз, ви повинні включати додатково там ще десь 1000 МВт, тобто або теплових блоків, або збільшувати виробництво потужності на атомних електростанціях. І це середньодобова температура, ми про таку температуру говоримо. Ми, відповідно, тепла зима – це одна з головних причин. Друга причина – це те, що, в принципі, весь період, починаючи з жовтня, з перших ударів, перші відбулися, то відбувалися постійно перманентні оперативні ремонти. І здійснювалися також ремонтні роботи на тих резервних лініях, які фактично, ну, скажімо так, уже з листопада, в грудні місяці більш активніше використовувалися, тому що ті основні лінії, вони були відключені, тому що здійснювалися ремонтні роботи на підстанціях. І от фактично, я би так сказав, що протягом листопада-грудня, так, і можна так навіть сказати, частина січня, да, вдалося також тягнути технічний рівень цих резервних ліній. Тобто вони сьогодні, якщо раніше вони там могли постачати електроенергію обсяг, наприклад, там 500 МВт, то сьогодні вони можуть 1000 МВт постачати. І в тому числі це, власне, ну, скажімо так, створює ситуацію, коли ті люди, які, наприклад, ще місяць тому назад, там, ну, чи більше, навіть півтора місяця тому назад, там, сиділи без електроенергії там 12 годин на добу, то 12 годин була електроенергія, 12 не було. То сьогодні оцих додаткових там 500 МВт, да, вони, власне, створюють ситуацію практично майже бездефіцитного постачання. Це цей другий. Ми тобто ремонтні роботи провелись. Тобто всі це обладнання, яке було привезене, да, воно було використане, воно було замінено, де необхідно, в основному трансформатори. Проблема буде наступна, те, що ми фактично як пилосос все випилососили із європейського ринку, тобто з Прибалтики, колишнього пострадянських країн, тому що трансформатори, які у нас використовуються, вони, в принципі, не використовуються в Європейському Союзі, там в США, тим паче, там в азіатському регіоні. Тобто у нас же був свій завод і є Запорізький трансформаторний завод, да, який виробляв таку продукцію. Тобто перейти на інший вид продукції, там з іншою частотою, ми просто якби не можемо. От, ну, там, за рік, там, чи навіть за два, чи навіть за п'ять. Це просто нереалістично. Тобто можна деякі обладнання деяке використовувати, його, скажімо так, апгрейдити, якщо таке слово вжити, таке, тобто його вдосконалювати. Але це також не вихід з ситуації, насправді, це тимчасовий вихід, тому це оперативний ремонт. Тобто глибший ремонт, такий, скажімо, капітальний ремонт, да, його все одно треба буде проводити. Тобто, до речі, весною, літом, осінню, в наступному році, скажімо, це після наступного опалювального сезону, тобто, якщо він, дай Бог, там пройде і буде нормальний також. То це от також ремонтний фактор, да, він важливий був, дуже важливий.
Але
Нарешті,
все ж чимало пошкодженого обладнання довелося замінити вже вимушено тим, яке привезене з Європи, і, як ви кажете, можливо, навіть і на інших частотах. Чи можемо ми говорити про те, що найближчі роки обладнання енергетики і єдиної енергетичної системи в Україні буде поступово замінено, і, відповідно, можливо, вся ця система працюватиме ще краще і стабільніше і буде єдиною із європейською?
ну, дивіться, не можна говорити про те, що ми маємо сьогодні справу з от модернізацією енергосистеми. Тобто оперативний ремонт – це навіть не такий комплексний системний ремонт, да, капітальний ремонт. Це, ну, фактично вирішення поточних проблем. А про модернізацію, те, що ви кажете, так, про заміну, перехід на інший вид трансформаторів, наприклад, інший вид обладнання, це абсолютно інша історія. Я думаю, що вона, якщо і відбудеться, то вона відбудеться, скоріш за все, там, умовно після війни, і на це підуть не один рік, на це може піти навіть десятиріччя, навіть якщо врахувати там наявність коштів і можливості. Тобто міняти частинками так не вийде, тому що ми окрема, скажімо, це пострадянська система, да, енергосистема, яка мала свій вид обладнання, яка його використовує далі.
Частково можна, що скажу, скажімо так, використовувати, але це не вихід з ситуації. Так от, в продовження ще якби першого питання вашого, що ви казали, другий момент був важливий, такий, що дав вже можливість, власне, людям там відчути таке полегшення, електроенергії більше стало, відключень практично немає, так? Тобто це фактор той, що тепла зима, повторимо ще раз, да, і тут ми два блоки вивели, ну, Україна, держава вивели два блоки АЕС з ремонту. Це офіційна позиція, до речі, була Укренерго, плюс десь 600 мегаватт, це теплоелектростанції також з ремонту вийшли. Не з ремонту внаслідок ракетних ударів, а ремонт такий поточний, який відбувався якби плановий, так, як так сказати. Тобто вже 2 гігавати. І плюс гідроелектростанції, знову ж таки, тепла зима, наслідок, паводок ранній, дуже ранній паводок. Взагалі це погано, тому що, ну, це потім відобразиться і в тому числі на наступному опалювальному сезоні, і на сільському господарстві, там, ну, на природних таких, да, якби, моментах. Але в даному випадку, да, це гігават сьогодні, 1000 мегаватт от гідроелектростанції, вони додатково дають обсяг. От 3 гігавати ми отримали потужності додаткові. І, відповідно, дефіцит, який був от саме десь на кінець січня, скажімо так, початок лютого, да, він становив якраз десь приблизно 3 гігавати в день, і вночі десь був гігават дефіцит, може трошки більше. І практично, коли оцей обсяг появився додатковий, те, що я перелічив, АЕС, ТЕС плюс ГЕС, все тоді і зникла якби така, ну, необхідність ну, обмежувати споживачів в електроенергії. І плюс ремонти лінії, те, що я казав, що можливість по них передавати по резервних лініях навіть той необхідний обсяг для споживачів. Плюс додатково це промисловість скоротила споживання, тобто завжди сезонно вони скорочують в першому кварталі. Імпорт електроенергії не відіграв ніякої ролі. Часто я чую, що кажуть, от імпорт електроенергії, його зараз, по-перше, і немає, тому що немає необхідності імпортувати. Навіть там про експорт заговорили, тобто є профіцит. <laughs> Це цілком, до речі, може бути, що ми літом можемо абсолютно спокійно експортувати електроенергію. Тобто, за, скажімо так, за відсутності ракетних ударів, за збереження стабільної енергосистеми, ми можемо отримати експорт десь, я думаю, можливо, там в районі там 300-500 мегаватт, ну, гігават, можливо, вряд чи, але десь у такому обсязі буде такий експорт здійснюватися. Ну, за умов, знову ж таки, відсутності ракетних ударів, тому що це залишаються все-таки ризики, тому що, дивіться, ще також треба розуміти, що ракетні удари, так, вони змінилися по своїй, як ми бачимо, суті, да, тобто вони завдаються там часто вже не тільки по підстанціям, да, бо підстанції були ціллю, от, власне, я би так сказав, жовтень, листопад і грудень активно, да. Потім це вже все ми бачили, там, скажімо, більш точково, да, завдавались удари. Ну, це вже питання військове, да, тут якби його можна, якби, це повинні якби спеціалісти, які цим займаються, які володіють цим питанням, да, якби коментувати. Тому, в принципі, ситуація з весною, от весна там настане через декілька днів, так? І, відповідно, я думаю, що оцей профіцит, відсутність дефіциту, да, зниження споживання електроенергії вже не тільки промисловості, а й населенням. Тобто населення вже буде менше для обігрівання використовувати електричне опалення, електрообігрівачі, їх навіть більше вони більше беруть електроенергії, ніж електроопалення. Електроопалення не так і багато в Україні, до речі, ну, населення має. Не всі мають таку можливість. Да. І тоді, в принципі, я думаю, що з весни вже таких проблем не буде, але я думаю, з відключенням, але я думаю, що все одно потім з ремонтом, якщо буде проводитися оцей комплексний ремонт, да, капітальний, да, то ми все одно будемо періодично в деяких регіонах, залежить там, де будуть проводитися ці роботи, тобто відключення електроенергії будуть. Ну, не такі там по 6 годин, там на певний період, да, наприклад, там, це вже будуть балансувати цю роботу, але це принаймні буде не так, як це зимою.
Угу.
Перше, це буде літо, тепліше, да, це не буде так впливати, бо ключовий фактор був опалення, звичайно, тому що, пам'ятаєте, в великих містах відновлювали в першу чергу там водопостачання і теплопостачання, тому що в багатоквартирних будинках люди якби залежні від цього фактору. В приватних будинках також ситуація далеко не така оптимістична була, тому що там в людей, якщо сучасне обладнання, там газове, наприклад, там чи твердопаливні котли навіть, вони також в основному електроенергію використовують, так? І або треба, виходить, мати генератор, не всі можуть це дозволити, або там спеціальні ці такі електричні установки, які люди робили, там такі з інверторів, там батарей такі народні, такі умільці, да, скажімо так, ну і не тільки народні умільці, це також дуже дорого коштує, не всі могли це собі дозволити, і тому там людям також було далеко якби не весело, і, ну, але принаймні можна так сказати, знаєте, попередньо, звичайно, да, що ми цей опалювальний сезон пережили. Тобто, але перший фактор я вам назвав, тобто це тепла зима, така незвична для наших, в принципі, країв. Вона була, я пам'ятаю, в 19-му році, така свіжа, те, що свіжий приклад, 19-й рік, з 19 на 20-й, також була дуже тепла, безсніжна практично, там паводок був тоді пізніше, тому що там також багато води спрацювали гідроелектростанції.
Угу.
Але от сам фактор, да, що ну, всі історії нам це якби історії війни мається на увазі, да, війни в Україні, так, воно, звичайно, зіграло якби на руку.
Угу. Я планував у вас запитати, власне, про імпорт електроенергії, але ви вже в відповіді на попереднє запитання сказали, що цього все ж таки не відбулося, і Україна не почала імпортувати електроенергію. Але водночас ще є інше питання, наприклад, говорять про те, що покращилась погода, більше сонця і, можливо, від сонячних якихось електростанцій, так, від сонячних панелей ми отримуємо більше електроенергії. З чим це пов'язують? Тому що всі ми пам'ятаємо ситуацію, коли у Одесі просто взагалі в один момент через аварію зникло в усьому місті світло на досить таки тривалий час, і потім буквально там за день-два електроенергії почало вистачати абсолютно усім.
Ну, дивіться, що питання можна про імпорт електроенергії задавати було би, тому що воно, по-перше, був імпорт електроенергії, його здійснювало навіть було рішення ж Кабміну про те, що ті компанії в умовах відключення електроенергії, ті компанії, які укладали договори на імпорт електроенергії, вони тут, скажімо так, отримували бронь і захист від відключень. Тобто вони тоді включалися, скажімо так, в білі списки, да, що їм не обмежували електропостачання. Але от з цією ситуацією, коли вийшов у нас вже профіцит, тобто в енергосистемі достатній обсяг електроенергії вироблявся, і розподіл був достатній, тобто можна було транспортувати її через підстанції, лінії електропередач, відповідно, зникла необхідність просто. Там, по-перше, дорога електроенергія, вона в два рази дорожча, тобто у нас 80 євро мегаватт, там 170-180 євро мегаватт. Це було не дешеве таке задоволення. Все воно потім все одно лягає на споживача, тобто споживач, який платить за ту продукцію. Ну, часто це експортно орієнтована продукція, тобто вона тут і не продається, скажімо так, вона все одно йде там на ринки там або європейських країн, або азіатських, або інші. Тому тут, скажімо так, відносна шкода була для населення України. Стосовно відновлення джерел енергії, сонячних електростанцій, вітрових, проблема та, що в основному ті, які виробляли значні обсяги електроенергії, які могли претендувати на, ну скажімо так, на вплив на роботу енергосистеми, вони всі залишились сьогодні на неконтрольованих територіях Херсонської області, Запорізької області, Донецької області. Там були зручні і по сонячних, скажімо так, днях, по територіях, там були вільні площі значні, і вітрова, і сонячна генерація. Тобто 80% там фактично залишилось. Тому сказати, що зараз дійсно були сонячні дні, я навіть бачив там десь голова комітету Герус там писав, що от у нас там сонячні дні є, і сонячна генерація достатньо виробляє електроенергію. <laughs> Ну, це така певна маніпуляція, знаєте, тому що, кажу, це не той обсяг. Тобто, да, воно закривало десь потреби там місцевих якби споживачів, так воно потрапляло в енергосистему в цілому в баланс, але сказати, що від цього от зменшилось відключення, ну, або що воно там вплинуло навіть на це суттєво, ну, абсолютно так, на жаль, не можна. Причину я вам назвав така, ну, сумна причина, да, об'єктивна. От, на жаль, ті об'єкти, вони там знаходяться, і вони не контрольовані. Тобто вони не під'єднані сьогодні до енергомережі України. Тому от така десь ситуація.
Водночас все ж зберігаються у деяких регіонах аварійні або ж так звані екстрені відключення. З чим це може бути пов'язано? Чи все ж таки десь є мережі перевантажені?
Да, це власне те, що ви питали, от про Одесу, да, Одеська область, да, вона найбільше також постраждала, одна з останніх, точніше, хто був постраждав найбільше, тому що там наносились удари також по підстанціях.
Проблема Одеської області, так як, до речі, і центрального регіону навколо Києва, навколо столиці, Київська область, Житомирська, Чернігівська, Черкаська, там чуть-чуть Полтавська, Вінницька частково, це те, що там енергодефіцитний регіон, тобто споживання значне, да, а свого виробництва немає. Там, ну, умовно, там під Києвом, там під Київській області Трипільська ТЕС одна стоїть, так, а далі вже йде Ладижинська ТЕС, ще далі вона в Вінницькій області, тобто вона, скажімо так, не закривала всі потреби. Да. Так от і в Одеській області це був енергодефіцитний регіон, там і проблема була з лініями електропередач, вони більш зношені, там, скажімо, такі підстанції, і тому, скажімо так, це дуже негативно вплинуло в цілому тоді на ситуацію в Одеській області. Ну, в принципі, наскільки я так розумію і знаю, що ще десь тиждень, да, наприклад, і я думаю, що там ситуація вже стабілізується абсолютно. Тобто, в принципі, вона вже зараз там плюс-мінус виведена якби на рівень таких мінімальних відключень, да, електроенергії. І це саме стосується якби центрального регіону, в основному Київської області, да, вона, ну, зовсім менше якби відключення присутні, да, але це власне вже більш такі все-таки ремонтні роботи проводяться. Тобто це не від того, що є дефіцит електроенергії в енергосистемі. От дивіться, в цій ситуації я вам скажу, що насправді проблема така, що, ну, не проблема, а сезон закінчиться опалювальний, да, і от я кажу, що дай Бог, щоб ми наступний опалювальний сезон пережили, тому що проблеми, які були в цьому сезоні, вони переходять абсолютно в наступний сезон, тобто 2023-2024 року, тобто там грудень 23-го, січень 24-го, лютий 24-го, ми повинні про цей період вже думати. І, наприклад, якщо вирішувати питання, я чесно скажу, я сумніваюся, що воно буде таким шляхом вирішено, тому що це є, ми бачимо і гроші, які дуже слабо виділяються, і самі технології, які дуже довго можуть бути, скажімо так, виготовлені. Це мова про міні-теплові електростанції. Тобто фактично те, що нам часто кажуть, децентралізація, там мало, знаєте, генератор в кожну хату, так можна так поіронізувати, пожартувати, там, тобто десь поставити на 1 мегаватт там газотурбінні електростанції, тобто такі великі генератори фактично. Ну, що таке 1 мегаватт? Це, ну, це мізер, розумієте? Для міста, для району, там, мається на увазі для кількох районів області, це нічого взагалі, розумієте? І проблема наступна, що оці 1 мегаватт, таке йде переконання, що, мовляв, це краще їх ставити в Україні, там багато, там, умовно, там, на Західній Україні там 100 їх поставити, там десь в центральній, там 200 поставити, на півдні там 200, по 1 мегаватту. Ну, це неправильно. Краще ставити один об'єкт такий, який, ну, такі вже, власне, міні-електростанції. Тобто це коли там 50, 100 мегаватт, 200 мегаватт, блок, фактично блок повноцінний теплової електростанції, але він один. Бо електростанція велика така, яка теплова стоїть, яка у нас вугілля споживає, то там, наприклад, таких стоїть там 5, 6, 10 блоків, да, от, і там потужність її виходить там 1000, 1500, 2000 мегаватт. То тут, власне, от, наприклад, 200 мегаватт ставиться під обласним центром така газотурбінна електростанція, і вона закриває потреби області, наприклад, там, або міста, обласного центру і районів. І вона, що найголовніше, вона після, скажімо, встановлення миру, так, тобто коли ми будемо жити в мирі вже і енергосистема далі буде розвиватися, їх можна буде включити в роботу великої енергосистеми, тобто вони не випадуть з балансу, тобто вони можуть далі використовуватись, генерувати електроенергію вже з природного газу, ну, подавати в енергосистему. А оці маленькі всі по 1 мегаватту, там навіть 2-5 мегаватт, це все одно маленькі. А ще менше, це ще гірше, там 300-500 кВт. Вони не зможуть включатися в роботу енергосистеми. Їх Укренерго, фактично як диспетчер, да? Це великий диспетчер Укренерго. І там є посада диспетчер людини, і там не один диспетчер працює, їх багато там працює людей. Вони просто не візьмуть на це відповідальність, тому що це не має економічного і оцього, власне, смислу якби балансування. От брати на своє, ну, на свій цей розгляд, да, оці там десятки, сотні таких об'єктів по 1 мегаватту, да, або ще менше. Тому це питання, де візьмуться гроші на такі об'єкти, хто їх дасть, і чи встигнуть їх встановити, тому що виготовлення також такої по одній станції, да, газотурбіною там на 200 мегаватт, наприклад, там на 100-150, це може бути навіть і замовлення, тобто його треба чекати буде. Мало ймовірно, що його встигнуть до наступного опалювального сезону та виготовити. А знайти те, що є на ринку, поставити, це також складно.
Гаразд, а тоді інше питання. Як все ж таки вийти із цієї енергетичної кризи, якщо ви говорите, що в грудні цього року або ж в січні 24-го ситуація може повторитися із тим, що будемо знову сидіти без світла?
Ну, може повторитися в якому питанні, ми не знаємо, чи будуть наноситись ракетні удари. Так, ризик залишається. От президент США Байден прилітає так в Київ, так, і тривога звучить, і всі також переживають за те, щоб не були нанесені удари, і люди в укриттях знаходяться, да, якби. В школах, в садочках дітей переводять в укриття. От вам просто така ситуація сьогоднішнього буквально дня. Так само і ми не знаємо те, що буде от в грудні того ж 23-го року цього чи 24-го в січні року. І тому от я вам описав те, що треба зробити. Тобто, ну, коли ми чуємо там енергетичний Рамштайн, ну, як там військовий є, там фінансовий, енергетичний, там 1,5 мільярда зібрали, 200 мільйонів ще там американці докинули трохи. Ну, але це мало. Тобто це там пішли в основному теж на генератори, такі, знаєте, потрібні генератори. Я коли критикую генератори, то я маю на увазі про велику енергосистему. В надзвичайному такому режимі, коли ці генератори відправлялись там на прифронтові зони, там зони, які були колись під контролем Росії, так туди Україна повернула ці території, тобто там, відповідно, були проблеми з електропостачанням. Да нема питань, там хоч туди по 100, по 5 кіловатних цих генераторів відправляти. Але коли мова йде про забезпечення споживачів всієї України, балансу енергосистеми, то це не діло спиратися на ці генератори. На дизельні, бензинові особливо, там, да, наприклад, це дуже погано. Тому ці міні-ТЕС, да, це вихід з ситуації.
І це реально могло би допомогти. Да, воно просто мінімізує, при тому, що треба мінімізує такі ризики, але з іншої сторони треба розуміти, що все одно навіть такий об'єкт, так, він все одно може бути ціллю, да, для ракетних ударів. Це також не треба забувати. Тому війна, да, звичайно, це головна проблема. І оці військові ризики, вони нікуди не зникають. Тому, ну, треба, так скажімо, надалі просто більш такі модернізувати нашу систему, точніше, ремонтувати, тобто виходити з тих якби запасів ремонтного обладнання, яке у нас є.
Ну і найголовніше питання, чи не доведеться за це все платити безпосередньо українцям в вартості кіловат енергії? Поки що її утримують, це гривня 68, але швидше за все йтиметься про те, що цю вартість підніматимуть, тому що потрібно і енергомережі відновлювати, і ось подібні станції, якщо то встановлювати.
Да, проблема та, що розумієте, що тарифи на електроенергію, так як і на газ, так вони заморожені, і це логічний був якби крок.
Угу.
Але наскільки я, в принципі, знаю, що мова про це йде зараз, про те, щоб принаймні зробити там якийсь невеличкий крок в сторону 2,5 гривні, десь отак за кіловат, тобто підвищити. Бо збитки дуже великі, скажімо так, від дотацій, які несе держава на компенсацію цієї різниці того тарифу, який платить населення, да, і реального тарифу. Реальний тариф сьогодні це 5-6 гривень за 1 кіловат. От щоб ви розуміли, скільки ми мали би платити. Питання те, що в цьому енергетичному Рамштайні також, от чому я так його так називаю, згадую, відсутній також момент цієї компенсації для нас, як для держави, конкретно, цільово саме на це тарифне питання. Тобто, тому що люди не можуть платити це. Є все одно великі борги там за газ теплокомуненерго, споживачів електроенергії перед обленерго там за розподіл електроенергії, перед постачальником електроенергії за конкретно продукт, тобто за саму електроенергію, яку ми оплачуємо. Там є борги, вони, на жаль, наростають, тобто об'єктивно. Люди платять скільки можуть, якби, це добре. Але от як буде ситуація складатись далі вже, це відкрите питання. Тому, з однієї сторони, от проблема є, так, і підвищувати тариф потрібно, але якщо його підвищать, скоріше за все, то зниження також буде платіжної здатності тих людей, які оплачують. Тобто ми бачимо зараз такі паралельні процеси, там підвищувати різні соціальні виплати планують, ну де можна, так. Тобто ніби це буде пом'якшувати цю проблему. Тобто люди отримують додаткові гроші і потім їх повернуть у вигляді тієї ж плати за електроенергію, наприклад. Але треба розуміти, що сьогодні ж якби на все ростуть ціни. Тобто йде не факт, що людина понесе ці гроші за електроенергію, а не буде змушена їх оплатити за проїзд, наприклад, там, чи за продукти, чи за ліки і так далі. Тому це проблема, яка сьогодні стоїть, оцей енергетичний Рамштайн, я повторюсь, тарифне питання, воно мало стояти окремо. І дотація, якщо вже нам допомагають, так, то треба допомагати і в цьому якби сегменті тоді. Ну, але от наскільки це відбудеться, мені важко сказати, тому що такої активності в цьому я не бачу. Так як і не бачу активності от стосовно тих міні-ТЕС, да, про які ми говорили. Ну, десь така ситуація.
Я дякую вам, пане Юрій, що відповіли на усі питання щодо енергетичного ринку. Я сподіваюся, що зможемо стабілізувати разом в Україні ситуацію і, відповідно, далі будемо залишатися зі світлом, так як це є зараз. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12 каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!